Позитивні твердження – це як ліки для того, що ви хочете змінити у собі. Джері Франкгаузер. Позитивні твердження допомагають відновити почуття безпеки і надії. Коли ми тільки почнемо з ними працювати, вони можуть видатися безглуздими, банальними, вони нас осоромлюватимуть. Цікаво, правда? Ми можемо з легкістю і без відчуття сорому ганити себе негативними переконаннями. Я недостатньо талановитий, я недостатньо розумний, недостатньо оригінальний, недостатньо молодий. Проте, як багатьом добре відомо, сказати собі щось приємне зовсім не так просто. Спочатку ви взагалі почуватиметеся не у своїй тарілці. Проговоріть ці твердження собі і перевірте, чи не видадуться вони вам безнадійно слізливими. Я заслуговую на любов. Я заслуговую на гідну платню. Я вартий повноцінного творчого життя. Я геніальний і успішний митець. Я маю безліч талантів. Я впевнений у собі майстер своєї справи. То як, ваш цензор вже нашорошив свої вуха? Цензори не зносять будь-якого натяку на самодостатність. Вони одразу ж починають розводити свої звичні брехні. Та за кого ти себе маєш? Так, нібито все наше колективне несвідоме безліч ночей поспіль допізна дивилося сто один далматинець Волта Діснея, навчаючись у Круели де Віль інтонації для дошкульних звинувачень. Просто спробуйте сформулювати позитивне твердження. Наприклад, я видатний і плідний художник, гончар, поет і так далі. Напишіть це речення десять разів поспіль. Поки ви це робитимете, станеться щось дуже цікаве. Ваш цензор почне заперечувати. Ей, а ну ж бо притримай коней, ти не можеш так говорити про себе всі ці позитивні слова у моїй присутності. Заперечення почнуть виникати, наче гриби після дощу. Це і є ваші особисті уїдливості. Прислухайтесь до цих заперечень. Зверніть увагу на ці підступні уїдливості. Видатний і плідний, ага, щоб часом. Відколи це? Не можеш і слова без помилки написати. І це твій письменницький застій називається плідним. За кого ти себе маєш? Ви будете вкрай здивовані тим, які дошкульні слова вибовкає ваша підсвідомість. Запишіть їх усіх. Ці уїдливості скерують вас туди, де ховаються ваші особисті негативні переконання. У своїх лапах вони тримають ключ до вашої свободи. Складіть перелік своїх особистих уїдливостей. Саме час розпочати невеличке детективне розслідування. Звідки у вашій голові зародилися ці твердження? Від мами, від тата, вчителів? Використовуючи список, проскануйте своє минуле у пошуку потенційних джерел негативу.
Принаймні декілька таких джерел одразу спадуть вам на думку. Один з ефективних способів шукати джерела – мандрівка у часі. Поділіть своє життя на відрізки по п'ять років кожен і перелічіть поіменно тих людей, які найбільше на вас впливали протягом кожного періоду. Щоранку наставляйте будильник на півгодини раніше, прокиньтеся і спишіть три сторінки, занотовуючи свої ранкові думки у форматі потоку свідомості. Не перечитуйте ці сторінки і не дозволяйте комусь іншому їх перечитувати. Найкраще покладіть їх у великий цупкий конверт або десь заховайте. Ласкаво просимо до ранкових сторінок. Вони вас змінять. Ви прослухали уривок із книги Джулії Кемерон «Шлях митця». Якщо вам було цікаво слухати і приємно дивитися, підтримайте, будь ласка, мій починаючий канал. Напишіть коментар, поставте вподобайку, і я буду дуже вдячна за підписку. Якщо вам цікава моя творчість, ви можете побачити більше відео у плейлисті Artist Vlog. Там я кожного тижня роблю новий влог. Дякую.